Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Знайди однакових рибок". Я вам буду показувати малюнки, а вам потрібно знайти двох однакових рибок. Давайте спробуємо, дітки. Перед собою ви бачите синю рибку та жовту рибку. Знайдіть, будь ласка, двох однакових. Так, це сині рибки, молодці, дітки. Перед собою ви бачите червону рибку та синю рибку. Знайдіть, будь ласка, двох однакових. Так, це дві червоні рибки. Молодці, дітки. Подивіться на картинку. Ви бачите зелену рибку та червону рибку. Знайдіть, будь ласка, двох однакових. Так, це зелені рибки. Молодці, дітки. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, малята!